Благословен еси, Христе Боже наш, иже премудрый ловцы явле, лишь послав им Духа Святаго, и теми уловле вселенную, человеколюбче, слава Тебе. Егда снишет языки слия, разделяше языки вышних, егда же огненные языки раздаяше, в соединении вся близа, и согласно славим Всесвятаго Духа.
Сьогоднішній день урочисто, як в Сіонській горниці, і ми із вами зібралися, щоби попросити, щоби Дух Святий рясно зійшов, щоби Дух Святий освятив, кожного вразумив, кожному дав розуміння і життя, розуміння того страждання, розуміння смислу християнської мети його життя. Тому в сьогоднішній день Святий Дух вітає кругом і всюди, і Він наповняє вселенну, і Він так само являється і для нас, простих, звичайних людей. Може, інколи ми не знаємо самої звичайної молитви, може, інколи ми не вміємо перехреститися, чи не вміємо, не знаємо богословської науки, догматів православної церкви, але кожен із нас являється тим апостолом, який призиває на себе Божу благодать, і Божа благодать простоті нашого серця, нашої душі, вона сходить на нас, і ми можемо бути пророками, ми можемо бути целителями, ми можемо бути проповідниками віри Христової, тому що ми покликані цим самим Богом, і Дух Святий осяяв наші серця, і благодать Святого Духа в сьогоднішній день зібрала нас у цьому святому храмі, на цій святій горі, щоби кожен із нас міг осмислити своє життя і просити, і благати Бога, милостивого Отця і Сина, і Духа Святого, щоби Він укріпляв і допомагав розуміти наше життя. Кожен повинен просити, залишити свої житейські попечіння, залишити свої житейські проблеми і в сьогоднішній день оновити свою душу, оновити своє тіло призиванням Святого Духа, щоб Він зійшов, вселився і освятив кожного із нас. Тому хай ця щира молитва до Святої Трійці, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого укріпляє нас і дає можливість молитися і приймати ті дари, якими Бог умудрить і дасть можливість і жити в повсякденному житті, і давати відповідь на всі питання, яких сьогодні багато і багато. Продовжуймо, молімося і призиваймо на себе, на своїх рідних, на своїх близьких, на своїх сусідів і на всіх людей всій вселенні, щоби сьогодні вселенське православ'я могло би призвати мир, спокій і злагоду, яку має Дух Святий умиротворяти душі і серця. Амінь.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоей благодатью.
В мире и покаянии скончати у Господа просим. Христианские кончины живота нашего, безболезненны, непостыдны, мирны и доброго ответа на страшнем судище Христове просим. Соединение веры, причастие Святого Духа испросивши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Владыко, наш, Владыко, по дерзновению неосужденно, смеем призывати Тебе небесного Бога Отца и глаголати.
Давайте, діти, Отче наш скажемо.
Кто Бог велий, яко Бог наш. Ты в церкви еси Бог, твора и чудеса, ты еси Бог, твора, твора, твора и чудеса, твора и чудеса.
Владыко Господи Вседержителю, просветивый день светом солнечным и ночь уяснивый зарями огненными, долготу дневную при идти нам сподобивый и приближитеся начатком нощи, услыши моление наше и всех людей Твоих, и всем нам прости вольные и невольные грехи, прими вечернее наше моление, и ниспосли множество милости Твоя, и щедроты Твоя на достояние Твое, освяти нас святыми Твоими ангелы, и вооружи нас оружием правды Твоя, огради нас истиною Твоею, соблюди нас силою Твоею, избави нас от всякого обстояния, всякого навета сопротиволежащего, подаждь же нам и настоящий вечер с приходящей нощью, совершен, свят, мирен, безгрешен, бессоблазнен, безмечтанен, и вся дни жизни нашей, молитвами Святые Богородицы и всех святых, от века Тебе благоугодивших.
Заступи, спаси, помилуй, восстави и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью.
Благословен еси Христе Боже, Благословен єси, Христе Боже.
Разделяши языки вещи, егда же огненные языки
Соединение Не дзвоніть, алло. Вже буде дзвонити по...
То будуть по телевізору нас показувати?
Благословен єси, Христе Боже.
Настя.